Отож, з нами на телефонний зв'язок вийшла професорка кафедри образотворчого мистецтва ВНУ імені Лесі Українки, заслужений діяч мистецтв України, володар почесного ордену Берегиня України, професорка кафедри образотворчого мистецтва Волинського національного університету імені Лесі Українки Інна Черкесова. Добрий вечір, вітання пані Інно.
Добрий вечір.
Раді вас вітати в нашому ефірі. Шкода, що за допомогою телефону зв'язку, але сподіваємося, матимемо можливість з вами познайомитися і поспілкуватися. Знаємо, що днями у Волинському обласному краєзнавчому музеї відкрилася ваша виставка, яка має назву «Поєднання історії». Хочемо трішки дізнатися, що є на цій виставці, що можуть побачити лучани, волиняни, які завітають до музею.
Зрозуміло. Значить, ця виставка «Поєднання історії» представляє мої роботи, така ретро-експозиція. Це гобелени, я колись робила гобелени, це графіка, станкова графіка, туш, перо і ляльки авторські вузликові. А також представлена ще одна частина виставки. Це роботи моїх учнів, моїх студентів третього і четвертого курсу. Третій курс представив такі оригінальні твори декоративного мистецтва, які присвячені пам'яті Любові Панченко, художниці, шістдесятниці, яка отак от трагічно загинула у Бучі. Ну от, і знаю.
Пані Інно, ми бачимо,
А також четвертий курс представив графіку на тему берегиня, саме каліграми. І каліграму зробила я, це портрет Любові Панченко. Це представлено все на виставці.
на виставці ляльки-мотанки. Скажіть, як довго ви займаєтеся цим мистецтвом?
<laughs> Недовго. Був період, було цікаво мені зробити саме такі ляльки, як ви бачите, бо кожна серія ляльок можна про неї розповідати цілі історії. Не знаю, у нас же часу немає на це.
У нас є 20 хвилин, можемо поспілкуватися. Дійсно, то ви кажете, що не так давно розпочали займатися саме цим напрямом.
Ну, ляльками-мотанками дійсно кілька років я робила їх. Ну, зараз я цим вже не займаюся. Все, що я хотіла сказати, я сказала. На виставці, ну, представлені, скажімо, серія мазальниці. Для волинян, для лучан це може не зрозуміло, хто це.
Угу. Так, хто це дійсно?
Але мазальниці – це жительки з Кінбурну, з того самого печального на сьогоднішній день, який описаний ще Геродотом, на якому ще була Геродотова Гілея, яку, на жаль, вороги знищили зараз.
Кінбурнська коса, так?
І жили отакі от жіночки, котрі мазали і розписували хати по берегах лиману і річок наших. Отакі от мазальниці. Далі про них можна було б багато іще чогось розповідати, але трошки час.
Це дуже цікаво, пані Інно. Ми знаємо, що ви переїхали до Луцька з Миколаєва. Розкажіть цю історію.
Угу. Ну що ж, Миколаїв постраждав з перших днів війни. Особисто я бачила ті ворожі гвинтокрили, котрі летіли над нашою і вулицею, і будинком нашим. А потім почалися ті і обстріли, і нескінченні бомбардування. І це було досить страшно, жахливо. А в мене є ікона, старовинна ікона Святого Миколая. І отак от там вибухи, а я дивлюся на цю ікону і приходить, як ну, вспливає така думка, що треба рятувати свої твори, які у мене вдома, то може вже втрапити ракета і все. І вся праця, усі ідеї, все буде знищено. І я подумала, ну куди ж рятувати? А мені з Києва пропонували і Західну Україну, і Львів, і ще там були різні міста. Але я ж все ж таки знаю історію. Я пригадала в часи Великого Литовського князівства і князя, великого князя Вітовта, який заснував на півдні нашої країни, це зараз, а тоді це був береги Чорного і Азовського морів, заснував свою державу, і ми були її південним кордоном.
Вітовка була заснована 632 чи 23, не пам'ятаю я точно зараз, років тому. І тільки через 400 років біля цієї Вітовки виникло місто Миколаїв. Вітовка – це східна частина зараз міста Миколаєва, яка дуже постраждала, але Вітовська громада відстоює себе, придумала свою вітовську каву, яку варять тільки у них і більше ніде. І люди роблять все, щоб вижити і жити гідно. Ну і я подумала, що раз святий Миколай надихнув, надав мені таку ідею, то треба враховувати історію, що все ж таки нас поєднує історія Волинь і південь України, Луцьк і Миколаїв поєднує і історію, і небесний наш патрон Святий Миколай. Тому я прийняла рішення, звернулася до Волинського національного університету імені Лесі Українки, написала у імейл на ім'я ректора листа, резюме. Ну і далі все пішло нормально. Мене запросили до Луцька, завкафедри Ольга Каленюк познайомила з директоркою Волинського краєзнавчого музею пані Оксаною Важатко. І я сказала, що я хочу подарувати Луцьку, Волині свої роботи. Ну, вона сказала, тоді висилайте їх. І я їх вислала новою поштою. І так роботи тепер тут, на Волині, знайшли свій дім. І будуть жити.
Тобто, пані Інна, ви спочатку вислали свої роботи, а потім самі приїхали, чи як?
Ну, я спершу приїхала, мене побачили, я ж познайомилася, потім я вернулася до Миколаєва знову, і знову ті і обстріли, і той жах, що я пережила. І поступово переслала ті роботи, що були у мене на руках, мої роботи, тому що більша частина моїх робот теж знаходиться у різних музеях, і Миколаєва, і інших міст, і за кордоном. Але ті найдорожчі мені <laughs> я берегла і тримала біля себе. І от вирішила їх рятувати, а також хотіла врятувати свою онуку, тому що розуміла, що для молоді треба інші умови.
Тобто тепер ваші найдорожчі роботи будуть знаходитися в Волинському краєзнавчому музеї, і ви, до речі, можете провести екскурсію по них, так?
життя. А як же, це ж заплановано, і я запрошую всіх, хто хоче послухати, тому що кожна робота прочитується як роман або як есе.
То йдеться саме про ваші гобелени, так, пані Інно?
Можу зробити міні-лекторій, це заплановано, якщо будуть бажаючі, нехай телефонують до музею, домовляються, і я завжди готова до березня місяця, тому що виставка буде працювати до березня місяця 2023 року.
Пані Інно, скажіть, ну а раніше ви були на Волині, в Луцьку, як вам взагалі волиняни, лучани? Ну, то...
Чи обжилися вже тут?
Ну, я взагалі не була саме на Волині, але, слава Богу, читати я ж вмію, ви ж розумієте, <laughs> тому що я не можу сказати, що це взагалі для мене якась тера інкогніто. Я була і в Карпатах не раз, і у Львові була багато разів, у Житомирі, у Києві. Для Ладомирії я робила для Володимира Дзьобика графіку, Волинський серпанок, до речі, дуже вдячна йому, що він придбав ці графічні листи мої.
Угу.
Ну, так що для мене, ну, і цікаво було, це ж нове місто, у нас же степ, степ, море, лимани, а тут ліс, оксамитова, зелена Волинь. Я так собі її тепер і сприймаю. І дихається мені тут дуже-дуже легко. Я дуже вдячна і ректору Анатолію Васильовичу Цьосю, і всьому колективу, і кафедри, і факультету, і що мене сюди запросили і прийняли, і дали можливість жити, працювати і творити.
Пані Інно,
А от, власне, ви маєте можливість тут творити, створювати якісь роботи? Чи, можливо, над чимсь працюєте зараз?
Так, я працюю, я викладаю на кафедрі образотворчого мистецтва. Так що є, працювати, ви ж бачите, там студентська виставка під моїм керівництвом і моя каліграма. Ну це, не знаю, ви знаєте, що це, да?
Розкажете?
<laughs> Каліграма – це, скажімо так, художня композиція, яка передається шрифтом, каліграфією.
Ну, я створила портрет Любові Панченко, цієї художниці, такої мучениці, котра загинула у Бучі. І я дуже хотіла, щоб наша молодь, творча молодь, дуже добре знала художників, художників саме України, особливо художників-шістдесятників. Це одна із вершин мистецтва України. І тепер вони знають це, у них дуже цікаві роботи.
Пані Інно,
Приходьте на виставку, я вам покажу, розповім про все, побачите.
До речі, пані Інно, ваша виставка називається «Поєднання історією». Що це означає, що ви хотіли донести ось такою назвою цієї виставки?
От я хотіла донести, що Україна єдина, як князь Вітовт поєднав нас, уявіть собі блакитні, холодні, блакитні хвилі Балтійського моря і золоті, теплі хвилі Бузького лиману та Чорного моря. Золоті, блакитний і золотий, блакитний і жовтий. Отак от іще можна сказати, і уявляється, і утворюються кольори нашого флагу, флагу прапору України. Так що оце і є поєднання історією. Я ж привезла від Вітовки вітання ще, так? Я ж з Миколаєва. То я приїхала до Вітовта,
Про Вітовку дійсно цікава історія, мабуть, відкриття для багатьох волинян, що дійсно в Миколаєві є Вітовка.
до Луцька.
Шкода, що в Луцьку ще досі не з'явилася вулиця Вітовта, ну, але вже обіцяю, що вона з'явиться. Пані Інно, так.
Ну, дай Боже. Але князь Вітовт зробив так багато для розвитку наших земель, отих земель, котрі описував ще Геродот у своїй четвертій книзі Мельпомена. Він же описав що? Скіфію. Він же там чітко написав, що на північ знаходяться оті от уроди, андрофаги, людожери, котрі століттями, століттями отак от заважають нам жити. То, так?
до речі, ну, я так розумію, що ви будете викладати до кінця навчального року, а чи плануєте повертатися в свій рідний Миколаїв, адже там уже поменшало обстрілів, ну, вони, в принципі, такі...
Ой, не знаю, те, що було минулої ночі, то, знаєте, такий жах, де там поменшало. На жаль, ні, поки що ні, у мене там і моє житло, і мій син, і донька там. Вони ж мають роботу там, то не можуть зрушити з місця.
Дорослі люди, все. Так що, що я планую, ну, давайте доживемо до перемоги, нашої перемоги, а потім будемо думати. Я хочу сказати, що Волинь дуже гостинна для мене. Я дуже добре тут себе почуваю, і у мене є робота, то я думаю, що я буду тут працювати, творити, і це буде якийсь новий етап, нова сторінка у моїй творчості.
Пані Інно, ви ще є володаркою почесного ордену «Берегиня України».
Так мені здається.
Чи можете розповісти трішки нашим глядачам та радіослухачам про цей орден і коли ви його отримали?
Ой, отримала я його, ну, напевно, знаєте, навіть і не пригадаю зараз. Так сталося, що спершу я була запрошена надати свої дані у книгу «Еліта України». А потім мене запросили теж надати свої дані, щоб про мене, вірніше, написали у книзі «Берегиня України» і щоб всі, хто в цій книзі, отримують отой почесний. Це не державна нагорода, почесна нагорода фонду, по-моєму, ой, якого фонду, слухайте, я зараз і не пригадаю. Але і книга розкішна є, і фото є там вручення. І оцей орден «Берегиня України» є і у мене.
Дякуємо вам, пані Інно, за цю цікаву розповідь. Сподіваємось, що вам тут буде комфортно на Волині і ви будете тут творити стільки, скільки захочете, ну а перемогу наближатимемо разом.
А я запрошую всіх на виставку «Поєднання історією». Ми разом. Це південь України, це Вітовка, яка названа ще тоді, 600 з чимось років тому на честь великого князя Вітовта і Луцьк. Луцьк і Волинь. Ми єдині. Ото і є поєднання історії. Запрошую всіх.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Інна Черкесова, професорка Волинського національного університету імені Лесі Українки, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1.